Всім привіт! Ви на каналі Квітуча Україна, мене звати Аня, і сьогодні у нас екстрена пересадка. Головним героєм цієї пересадки буде ось такий золотистий епіпремнум, який став золотистим у прямому сенсі слова. Про що нам каже такий яскраво жовтий колір листя? Звісно, про те, що наша рослинка має проблеми з корінням. Окрім того, що цей епіпремнум чекає на пересадку вже майже півроку і все якось не складається, до нього не доходили руки, я дуже сильно з цим спізнилася. І якщо подивитися, то ось така картина, коріння цього епіпремнума вже просто тікає з горщика у нижній піддончик. Можливо, саме це і стало причиною того, що зараз відбувається з листям, а можливо, крім цього, там є ще й проблема загнивання. Давайте зазирнемо зараз у горщик, подивимось, що саме там відбувається, пересадимо його і спробуємо врятувати. Так, ну почну я, мабуть, з того, що познімаю все оце листячко, бо мій епіпремнум за рахунок того, що так сильно постраждав від браку моєї уваги, зараз сильно смітить мені по квартирі. Тому це таке найжовтіше я познімаю, щоб воно просто не падало на підлогу мені. Воно просто отак облітає аж саме. Давно у мене почалася ця проблема, дуже давно, але справа в тому, що так, це я винна, я визнаю, треба було зробити це набагато раніше, але ніяк у мене не складалося. Все хотілося якісь інші відео вам познімати. Ну, таке, що більш-менш ще зелененьке, я лишаю. Захоче скинути – скине. Хотіла інші відео вам познімати, і поки я їх знімала, ось така бідося трапилась з цією рослинкою. Так, ну що, давайте спробуємо його дістати. Не знаю, він тут своїми гілками за все чіпляється. Не знаю, наскільки легко буде його дістати з горщика. Ні, дістається. Але зараз, от, де пішли корінці, мабуть, у нас будуть великі проблеми. От, подивіться просто, що тут у мене відбувається. Це, так, я теж звичайна людина, яка інколи спізнюється.
В будь-якому випадку я відчуваю, що зараз втрата коріння у нас буде. Розплутати його ідеально точно не вийде, але я спробую максимально зберегти. Ну так, тут видно, що тут коріння таке. Мало того, що воно набите повний горщик, тобто от із-за тісноти корінню в горщику, коли йому отак тісно, із-за цього вже може рослина скидати листя. Коли отака ситуація, як у мене, що вже і набилося і знизу під горщиком зовсім багато, то, ну, звісно, що ти йому зробиш? О. Тут вже що гілки по 2 метри, що коріння. Так, ну що, я, в принципі, хотіла його пересадити ось у такий горщик трохи більше, але розумію, що його буде замало. Піду зараз знайду якийсь більш підходящий. Бо якщо подивитись на оцю кореневу і, ну, ви бачите, коротше, да? Всю складність цього випадку, тут просто навіть не сильно він влізає. Тому пішла шукати більший горщик, зараз повернусь. Так, ну, по-перше, домішала ґрунту, бо горщик я вирішила взяти ось такий великий, він значно більший за попередній, дуже набагато більший, але є два моменти. По-перше, цей епіпремнум, я хочу йому розплутати зараз коріння, і його багато, я думаю, що як мінімум, ну, половину горщика коріння точно займе. А по-друге, я хочу наживцювати тут одну гілку, вкорінити і досадити його потім у цей самий горщик. Він ростиме у мене на гнотовому поливі, як і раніше. Мені цей спосіб дуже зручний. Якщо ось так не запускати, то для епіпремнума це дуже хороший спосіб, бо він п'є дуже багато. Стоїть у мене на південній стороні, але трошки притінений, він на котлі стоїть. Там немає прямого сонця, але там досить яскраве світло. Якось хочу спробувати розплутати ось ці вузли. Не знаю, чи мені це вдасться, але звільнити коріння йому точно потрібно. І тут нічого дивного абсолютно немає в тому, що він мені ці корінці не тільки з горщика повисовував, а й почав вже показувати листочками, що йому зовсім геть вже погано. Ну, да, мені дуже шкода, що так сталося. По-перше, шкода, по-друге, соромно, але всяке буває в житті. Ну, от якось не склалося у мене раніше з ним. Ситуація така, що зараз потрібно максимально оце обережно розплутати.
Щоб він це коріння вже пускав у ґрунт, ну, принаймні оці кільця нижні. Те, що тут збоку, то, не знаю, мабуть, просто я перевалкою залишу, а ось ці кільця, що знизу, їх бажано розплутати, щоб вони вже гілкувались і росли вниз. Відчули зараз свіжий ґрунт. Да, я не закінчила думку. У великому горщику коріння на гнотовому поливі знову швидко наросте, тому горщик я взяла з запасом. Зараз після цієї пересадки епіпремнум, ну, я йому половину коріння, звісно, зараз просто пообриваю, судячи з усього, бо воно дуже-дуже таке ламке. Господи, я щось так рознервувалася з ним, що зараз починаю втрачати свої думки. Швидко він заплете цей горщик величезний, це по-перше. По-друге, коли я досаджу туди ще рослинки, то їм теж треба буде десь місце під корінці, тому нехай буде горщик з запасом. На гнотовому поливі мені дуже подобається, як росте епіпремнум. От якщо не запускати отак, як я, то це дуже-дуже класний спосіб. Бо зверху поливати його, я чесно, я б втомилася. Хотіла я, щоб він мені заплів балкон, щоб він плівся, щоб він заплітався по газовій трубі, яка у мене йде через весь балкон. Ну, але... І він, до речі, дуже непогано дав ріст минулого року. Дуже багато було гілок. Я частину зняла, просто зрізала, поживцювала ще минулого року. Частина ось лишилась. Мінус в тому, що після того, як я позрізала гілки на живцювання, ті гілки, які залишились, вони дають набагато менші листочки. Ну, не знаю, чи тут десь видно, ось, наприклад, була зрізана гілка, видно де, і листочок набагато менший за попередній. Але я думаю, що це перші такі, бо гілочка пускає нову, яка заміщує зрізане. Я не знаю, що йому робити. Чи може його так залишити? Трошки хочеться розправити, але тут, ну, просто я йому зараз його пошкоджу все. І він постраждає ще більше, ніж було. Я останнім часом щось дуже багато знущаюся над своїми рослинами, то над фікусами, то ще над якимись. Такі от просто коси. Тут десь, ну, от найдовший, напевно, сантиметрів 70 корінець. Не знаю, чи вам на камеру масштаби ці всі видно.
Ось він, цей найдовший, іде аж звідси. Ну, ще трошечки дай мені, я розплутаю, ще трошечки тобі корінців, щоб ти міг ними працювати. Угу. Замість того, щоб розплутати, обірвала. Коротше, мабуть, досить. Трохи розплутала і все. Ну, тепер що? Давай ми тебе спробуємо посадити. Так, горщик для гнотового поливу вже показала, досить великий. Тут, напевно, літра 2. До того ж, мені, коли він відрощує дуже довгі оці гілочки свої, він починає перехилятися. Це не дуже зручно, тому горщик краще взагалі брати важкенький якийсь, може навіть керамічний, але мій план, як бачите, взяти трошки, трошки більший горщик за попередній і потім керамічне кашпо поставити трошки не вдався. Так, насипаю ось тут я знизу трошки більше, зараз зроблю таку подушку. З ґрунта трошки більше, щоб корінню було куди вниз рости. Ну і все, я думаю, десь отак. Чверть горщика приблизно насипала. Тепер нам все це треба якось обережно поставити у горщик. Подивіться, скільки тут коріння просто. Просто капець. Я такого не бачила ще. Ну, сама винна, що тут поробиш. Так, в принципі, став. Зараз якось його посередині ось так поставлю. І нові живці, які пізніше вкоріню, я їх буду досаджувати от сюди ближче до боків, бо ну, тут корінню буде явно вільніше. Ось така от пересадочка вийшла. Такого, щоб прям гниле, я не побачила. Є коричневі трошки корінці, але вони не м'які. Можливо, це просто вони такого кольору через мою дуже неякісну воду. Цілком імовірно, таке у мене буває. Бо ну, цей епіпремнум, він п'є настільки багато, щоб ви розуміли, що ось цю ємність, не знаю, скільки тут грам, горщик 12 сантиметрів, скільки тут грамів, напевно, ну, грам 150 точно є. І оцю ємність він за добу випиває.
Звісно, що куповану воду чисту сюди я не сильно можу йому подоливати, це просто з точки зору економіки не дуже вигідно. І я поливаю його просто відстояною водою з-під крана, але дуже багато заліза. І ця вода така собі. Так, проштовхую. Проштовхую я туди по боках ґрунт. Ще досипаємо. Ґрунт у мене тут трошки незвичайний. Я його сліпила із того, що було, як то кажуть. У мене тут торф з перлітом навпіл перемішаний. І також є трошки кокосової койри, кокосового волокна саме. Також є трошки моху, вугілля і кори соснової. В принципі, епіпремнуми – це ароїдні рослини. Такий ґрунт дуже близький до ароїдного, який я замішую. Просто пропорції у мене зараз не витримані, скажімо так. Але загалом йому має сподобатись. Ще цілком ймовірно, що листя він віджовтить частину. Ну, вже буде як буде, сама винна. Треба було раніше цим всім займатися, ну, що поробиш. Так, все. Трошки ще простукаю. Так, трошки я тут попригрібала, поприбирала, бо не було де розвернутись. Нижній горщик, в який вставляється вставка, сюди я одразу наливаю воду. Дуже багато хто каже, що рослини на гнотовому поливі потрібно перший раз поливати зверху, щоб запустити гніт. Не знаю, у мене гноти різні, ось є стрічка, були також мотузочки, були також, ну, причому з різних матеріалів, і бавовняні, і синтетичні. У мене всі гноти запускаються самостійно, не треба нічого проливати. Але це я пролью. До речі, ось ще один листочок я таки все ж таки зніму.
Пролю для чого? Для того, щоб трохи просів ґрунт, бо на гнотовому поливі він просто стає вологим, але не просідає. А мені потрібно, щоб не було повітряних прошарків у рослині. Тут прийшов мій помічник, якому дуже цікаво, що відбувається без нього в цьому світі. Так, ще трошки я сюди налью. Не сильно він просідає, я вам скажу, але, в принципі, трошки є. Так, ну що, є ще листочки, ось зелений, ось жовтий, але ну, не хочеться просто гілку всю без листя залишати, тому те, що поки що тримається, хочеться якось поки що лишити. Ну і ще один момент, що я хотіла, ось ви бачите, тут гілки ідуть зелені, листя варієгатне, але гілка зелена. Є у мене ось така одна гілка, яка просто, це вона не пожовтіла зараз від того, що йому погано, а вона от саме одна така росте. І подивіться на цю варієгатність. Я не знаю, чи це він все ще у мене йде як епіпремнум голд, чи, можливо, він просто увімкнув реверсну варієгатність когось із своїх пращурів, не знаю, якщо це схоже вже на іншу варієгатність, таке теж може бути, там якийсь, можливо, марбул або ще щось. Я не сильно розбираюся у варієгатних епіпремнумах отаких, але таке буває. Я ось саме цю гілку хочу наживцювати, бо мені дуже подобається от така яскраво виражена варієгатність. Хочу тут зазначити ще один такий момент, що гілки ось з таким листям, темні от зелені гілки з такою варієгатністю, у мене були от від початку самого, коли я купила цей епіпремнум. А ось ця гілка у мене зародилася після того, як я цей епіпремнум почала поливати фосфорно-калійним добривом для не декоративно-листяних рослин, а для квітучих, бо варієгатні рослини краще поливати або універсальним добривом 1-1-1, де фосфору, калію і азоту однакова кількість, або для квітучих рослин. І от для квітучих дала мені отакий вар. Мені дуже подобається. Вкорінюється епіпремнум дуже легко. Зараз я його наріжу. Нарізаємо його, ну, по-перше, я його підстрижу, залишу йому 3-4 листка і ось так біля вузлика чекану. Все. Ця гілка буде рости далі, вона пустить заміщуючий пагін, це нічого страшного. Цю рослину я залишаю в спокої, а ось цю рослину я зараз хочу наживцювати. І живцювати я її буду ось так, між вузликами нарізаємо.
І далі ці живці можна вкорінювати як завгодно. У воді, у ґрунті, у керамзиті з водою, у перліті з водою, як хочете. І навіть не обов'язково ставити у тепличку, бо епіпремнум дуже-дуже живучий. Ну, дуже живучий. Так, тепер всі ці живці ми збираємо. Я буду вкорінювати просто у воді, але у кип'яченій. Хто дивився мої відео раніше, той знає, що моя проблема з водою дуже сильно впливає на вкорінення рослин. І від нещодавно я все вкорінюю, намагаюся, пробую, експериментую вкорінювати у кип'яченій воді. Ось такий красунчик я хочу розплодити. Я дуже сподіваюся, що у мене це вийде. Цю кочеришку я, мабуть, я не знаю, це, звісно, верхівка, не хочеться її втратити. Можливо, я її кудись у перліт вставлю просто. Стакан, кип'ячена вода. У мене вона тепла, навіть трошки парує. Тепла, не гаряча. І тепер ось ці свої живці треба якось мені туди вставити так, щоб вони не потонули. Все. В такому стані тиждень-два, і вони мають вже дати корінці. Ось така краса. Все, з цим епіпремнумом 100% все буде добре, рослина не примхлива, характер не проявляє зазвичай. Це просто я його вже дістала до ручки, до він такий сьогодні трошки постраждалий, але він відійде однозначно. Зараз проблема пожовтіння, опадіння листя припиниться, і моя рослинка буде давати нові пагони, буде рости дуже-дуже гарненькою. Так, хлопці і дівчата, у мене пройшло 2 дні, і я все ж таки вирішила, що я не хочу лишати там ті кільця коріння, не хотіла ризикувати. Епіпремнум золотистий взагалі рослина, яку дуже важко вбити. У мене, судячи з усього, це виходить непогано, судячи з його стану. Але оті кільця, які там намотані, які я побоялась розплутувати, насправді нічого хорошого нашій рослині не дадуть. Тому я дістаю свою рослину і зараз або розплутаю, або розріжу. Подивимось. Не хочу я так лишати. Мені він не дає спокою, цей епіпремнум, в такому стані.
Ось це не діло. Тут є два варіанти: або розплутати, або просто відрізати. Бо оцей комок, який не в ґрунті, він взагалі поживних речовин нашій рослині мало дає. І, мабуть, я все ж таки зараз хоча б трохи отакого довгого коріння на боки сюди виведу, ось так, щоб не зрізати його. А все інше просто відріжу. Нічого йому з цього не буде. Наростить дуже швидко нове. Просто єдине, що, коли ми ріжемо коріння рослині, їй деякий час треба давати менше води. От і все. Так, ну що, тут, в принципі, я не знаю. Коротше, я ріжу. Це експеримент слабонервним відійти від екранів. Я ріжу, але це не значить, що треба зараз це за мною повторювати. Ще трошки зараз спробую на боки вивести, щоб все не зрізати. Довге коріння. Воно ламається, що йому робити, я не знаю. Коротше, ось це, ось це лишаємо, а це зрізаємо. І ось ми що бачимо. Оці всі корінці, що зрізані, вони будуть рости далі. А ось ця мочалка, яка у мене зрізана, лишилась. Від неї толку мало. Тепер ми можемо трошки ось тут почухати, ще потрусити. Не сильно воно чухається. Коротше, ось так, 4-3 довгих корінця у мене лишилося. Я думаю, що от в такому вигляді я його зараз ставлю і чекаємо наступного відео, де я розкажу, як він себе почуває, скоріше за все, у рослинних новинах. Всім дякую за увагу, дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і до нових зустрічей на каналі Квітуча Україна.